Роман Миколайович, ну, дуже важливу сьогодні гру зіграв «Сокіл» і непоганий результат 6-1. До речі, це перша перемога з великим рахунком. Напевно, у вас позитивні емоції від сьогоднішньої гри.
Звісно, в любого тренера будуть від такої гри позитивні емоції. Справа в тому, що вона велася і в тактичному, і технічному плані правильно і достатньо непогано, навіть збоку, коли я хотів щось підкоригувати, не дуже багато треба було підкориговувати, непогано вона велася.
Сьогодні чимало часу отримали і Артур Хібовський, і Ростислав Росківський. Як ваші враження? Не було у вас побоювань, що хлопці десь можуть зіграти не так, як потрібно?
І Орган Олександр, ну, нам дозволяло ведення ігри сьогодні підпускати молодих гравців і для того, щоб вони впрацьовувалися з загальними четвірками.
Так, і Олександр Роган. По грі очікували, що так доволі рано, вже на 23-й хвилині Харків піде з п'ятим польовим.
Ну, взагалі, ми очікували, що Харків може ще і в першому таймі йти з п'ятим польовим, підходити і грати, вони так грають. Всі ж ігри готуються, всі ж розбираються. Всі гравці все виконували правильно, це, що ми розбирали з одним гравцем, з другим, всі варіації їхньої ігри. Так що, хоча часу було не дуже багато в нас, потім у нас кожен третій день ігра, зараз ми дограємо ті ігри, які ми пропускали. Але бачу, зрозуміли хлопці, і все складалося на нашу сторону.
Ну, все ж таки, у вас, мабуть, є такі трошки зауваження. Ну, забила команда вперше в сезоні 6 м'ячів, але моментів створили, ну, на 10 це точно.
Ну, зауваження і в мене, повірте, їх більше, ніж треба, і вони завжди в мене є. Так що тут, якщо їх почати перечисляти, то нам не хватить часу на це інтерв'ю.
Наступна гра у «Сокола» вже знову-таки в режимі за 2 дня, за третій. Що тут можна зробити? Такі основні робота буде тренерського штабу до гри з «Китом».
Єдине відновлення команди. Тут вже нічого не зробиш. Відновлення команди, тому що це вже п'ята ігра поспіль, 4 через 3 дні. Вони нас, так що і плюс виїзди. Так що тільки відновлення команди.
Дякую. Дякую за ваш коментар.
До побачення.